Всім привіт! Це канал Валентина Творимо красу. І ми з вами зараз в'яжемо нову серветочку. Вже в нас є 13 рядів. Будемо зараз переходити до 14-го. Покликання на першу частину я залишу в інфобоксі до цього відео. Правда, зараз серветочка ще не виглядає так, як вона має виглядати, да, тому що вона не заблокована. Це просто процес роботи. Да? Після блокування все ж буде гарненьке, розгладжене, таке, як треба. Так, а ми починаємо роботу над 14 рядом. Так, <clears throat> початок <clears throat> тут такий самий, як і в попередніх рядах. Тобто ми заводимо гачок за попкорн і в'яжемо рельєфний стовпчик без накиду, а також 3 повітряні петлі підйому. Далі ми в'яжемо попкорн на основі стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Так, попкорник у нас є. Далі у нас одна повітряна і стовпчик з накидом під арочку. Після цього дві повітряні і в'яжемо рельєфний стовпчик на основі стовпчика рельєфного попереднього ряду. Одна повітряна і в'яжемо наші елементики із стовпчиків рельєфних, да, спільною вершиночкою. Дві повітряні, і тут у нас іще один буде такий елемент, тобто вже наш ананасик підходить до завершення. Так, тепер одна повітряна і в'яжемо рельєфний стовпчик з одним накидом. Далі дві повітряні і йдемо під арочку в'язати стовпчик з накидом. Повітряна. І тепер в'яжемо попкорн. Так, після попкорника рельєфний стовпчик навколо попкорна попереднього ряду. Так, дві повітряні.
І переходимо до наших стовпчиків з одним накидом. Тут ми будемо зараз в'язати рельєфні виворотні стовпчики навколо кожного стовпчика попереднього ряду. Ось таким чином пров'язали рельєфний стовпчик, одна повітряна. Навколо другого стовпчика те ж саме. Рельєфний стовпчик, повітряна. Далі знову рельєфний стовпчик, повітряна. І так обв'язуємо всі стовпчики. Я зараз камеру вимкну і пров'яжу самостійно. Так, дов'язала я всі стовпчики. Ось так це виглядає. І продовжуємо роботу далі. Я набираю дві повітряні і переходжу до наступного попкорника. Навколо нього в'яжу рельєфний стовпчик з одним накидом. Ну і продовжую роботу. Да, рапортик я вам показала. Камеру вимикаю, продовжую без вас. Повертайтесь на початку наступного рядочка. Так, маємо ми з вами вже 14 рядів. І зараз будемо починати 15-й. Так. У 15 ряду у нас стандартний початок. Переходимо під попкорник, в'яжемо рельєфний стовпчик без накиду, плюс 3 повітряні. Тепер навколо стовпчика в'яжемо черговий попкорник. Так, одна повітряна, стовпчик з накидом під наступну арочку, дві повітряні, рельєфний стовпчик навколо стовпчика попереднього ряду, одна повітряна, елементик із двох рельєфних стовпчиків із спільною вершинкою. Тут він у нас вже один, одна повітряна, рельєфний стовпчик навколо стовпчика попереднього ряду, дві повітряні, стовпчик з накидом під арочку, повітряна, попкорн навколо стовпчика попереднього ряду, Так, і рельєфний стовпчик навколо попкорна попереднього ряду. Тобто все те саме, що ми в'язали з вами перед цим. Далі дві повітряні і йдемо до наших стовпчиків. Тут ми будемо робити наступне. Навколо кожного стовпчика попереднього ряду ми в'яжемо рельєфний лицевий стовпчик і під арочку з однієї повітряної в'яжемо стовпчик з накидом. І так будемо в'язати усе наше ось це віяло. Так, я камеру вимикаю, дов'яжіть без мене. Так, ось так у нас вийшло. Такий щільненький елементик. Далі дві повітряні і в'яжемо рельєфний стовпчик навколо попкорна попереднього ряду. Так, ну я вже зрозуміла, да, що я вас тепер залишаю, весь рапорт я показала вам, в'яжіть самостійно до кінця рядочка. Так, ми завершили 15 ряд, ось так виглядає серветочка. Здається, що вона ніби трохи фалдить, але при блокуванні ось це все буде тягтися, да, ось ці всі віяла, і такого, звісно ж, не буде, буде все рівненько і гарненько. А ми переходимо до 16 ряду. Так, тут, як зазвичай, ми в'яжемо рельєфний стовпчик без накиду навколо попкорника, плюс 3 повітряні. Тепер, власне, попкорн навколо стовпчика наступного. Да? Далі у нас одна повітряна і стовпчик з накидом під арочку. Ну, все стандартно. Тепер дві повітряні. В'яжемо рельєфний стовпчик з накидом навколо рельєфного стовпчика попереднього ряду. Так, тепер у нас ось тут уже завершилося все, да? Ми просто набираємо одну повітряну і в'яжемо рельєфний стовпчик з накидом на основі рельєфного стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні, стовпчик з накидом Під наступну арку одна повітряна і попкорн навколо наступного стовпчика. Так, тепер у нас рельєфний стовпчик навколо наступного попкорна. Так, ось так у нас завершується цей елементик. Далі ми набираємо дві повітряні і переходимо до ось цих наших, до нашого віяла. Да? Так, тут ми зараз будемо в'язати такі невеликі попкорники. Беремо перший стовпчик, той, що у нас рельєфний, і в'яжемо три стовпчики рельєфні, да, навколо першого цього стовпчика. Із них робимо попкорн. Так, одна повітряна. І переходимо до наступного стовпчика рельєфного. Тобто звичайний стовпчик пропускаємо, а переходимо до рельєфного стовпчика. Навколо нього знову ж таки в'яжемо три стовпчики з одним накидом і формуємо попкорник. Далі знову одна повітряна, знову один пропускаємо стовпчик, тобто звичайний, да? А навколо рельєфного в'яжемо знову три стовпчики з одним накидом і формуємо з них попкорн. Так. Тепер я камеру вимкну, пров'яжіть самостійно до кінця віяла. Так, ось такий у нас вийшов елементик цікавий з ось такими попкорниками. Так, після цього, як ви зв'язали останній, да, всього ж їх 13 у нас, ми набираємо дві повітряні і в'яжемо рельєфний стовпчик навколо наступного попкорна. Так, ну, я думаю, що ви вже зрозуміли, що на цьому цей рядочок я завершую показувати. І ви далі продовжуєте самостійно до кінця цього рядочка. Так, все, в'яжіть, зустрінемось пізніше.